Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про компенсацію коштів Червоним Хрестом для біженців з України. Поговоримо, чому ж ця програма запущена тільки зараз і хто може розраховувати на ці кошти. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також в коментарях пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтеся на мою сторінку. Отже, Польський Червоний Хрест компенсує оренду квартир 100 українським родинам в місті Надажин, що неподалік Варшави. Нагадаю, що саме в Надажині знаходиться один з найбільших центрів масового проживання біженців з України, який спас не одну тисячу біженців від проживання на вулиці від початку війни. Підтримка становитиме від 425 до 700 євро на місяць для кожної сім'ї, і ця допомога буде виплачуватись протягом 6 місяців від початку. <clears throat> Українці, які перебувають в центрі для біженців в Надажині, отримають підтримку для оренди квартир за програмою «Притулок». Її, я вже сказав, реалізує Червоний Хрест, і тільки зараз ця підтримка починає реалізовуватись, і взагалі про такі програми тільки зараз починають говорити. Бо нагадаю, що від 1 квітня всі люди, які проживають в центрах масового розміщення, будуть змушені сплачувати від 50% проживання. Це може бути там в районі від 20 до 40 злотих за одну добу на одну людину. І далі там в подальшому буде з травня 75% оплата, буде стягуватися з біженців, і далі взагалі всі 100%. І якщо перерахувати на, наприклад, такі оплати на родину там з 4 або з 5 осіб, то це виходять дуже і дуже великі кошти, за які можна справді зняти собі, ну я не знаю, цілий там трьохетажний будинок з басейном. Тому надіємось, по-перше, що польська влада ці ставки буде якось коригувати. Ну а поки що бачимо, що Червоний Хрест – це перша організація, яка розуміє проблему і яка вже приготувала програму для того, щоб як мінімум 100 сімей з цього центру розміщення перемістити. На сьогоднішній день в центрі в Надажині, який знаходиться в Птаку Варшава Експо, проживає близько тисячі біженців з України. І це люди, які реально на сьогоднішній день не пристосовані до проживання самостійного. І головна задача Червоного Хреста – це не просто знайти квартири, орендувати їх для українців і їх туди переселити, а пройти з ними весь шлях по адаптації в самостійному житті, скажімо так. Тому як після того, як ці люди переїдуть з центра для біженців, вже не буде там якоїсь постійної, скажімо так, підтримки, не буде якихось няньок, і людям прийдеться жити максимально самостійно. За словами президента Мазовецького регіонального відділення ПЦК Михайла Миколайчика, зараз в центрі реєструється для участі в цій програмі, і люди, які проживають саме в цьому центрі масового розміщення, будуть проживати в цих безкоштовних, або квартирах, які будуть дофінансовуватись. Субсидія буде виплачуватись на півроку, її розмір буде залежати від площі квартири. В разі оренди однокімнатної квартири сума становитиме 425 євро на місяць, для двохкімнатної 500 євро на місяць, і для трьохкімнатної квартири буде доплата від Червоного Хреста 700 євро на місяць. І за такі кошти справді можна вже буде орендувати собі квартиру і навіть там, я думаю, не доплачувати нічого. Ну, звісно ж, все буде залежати від тих умов, які будуть представлені в цих квартирах. Також скажу, що ці сім'ї будуть переселені і квартири будуть шукатися саме в Надажині, тому як більшість цих людей працює, вони мають роботу і логічно буде, якщо вони будуть проживати в тому самому місці і їм не треба буде переїжджати в якісь інші точки Польщі. Запуск програми з центру в Надажині планують вже найближчим часом. Зараз там готується вся відповідна документація, шукаються квартири, тому як не просто будуть виплачуватись кошти, а людям також будуть і шукати ці квартири, також з ними будуть працювати спеціалісти, які будуть проводити відповідні заходи по моніторингу того, наскільки швидко і наскільки якісно ці люди адаптуються до самостійного життя. Тому як більшість з людей, які там проживають, вони проживають там фактично від початку війни, а це вже, ну, грубо кажучи, вже пішов 12-й місяць, і звісно, що деякі з цих людей або не можуть самі про себе попіклуватися, або вже так трохи підзабули, що таке самостійне життя, як би це дивно не звучало. Я знаю, що зараз може на ці слова прийти дуже багато хейтерів, які будуть говорити, що от я ж приїхав, я ж працюю, я ж можу про себе попіклуватись, я свою сім'ю забезпечую. Друзі, всі люди різні, одні в стресових ситуаціях можуть швидко з цим справитись, інші взагалі не стресують, а треті не можуть, на жаль, про себе попіклуватися, і це ніяк не пов'язано з тим, чи вони являються пенсіонерами, чи інвалідами, чи просто звичайними людьми, які пережили якісь тяжкі для психіки події. Тому, будь ласка, я прошу кожного з вас віднестися до цієї новини якось адекватно і не виливати свою там якусь жовч, агресію, ненависть в коментарях під цим відео. Це дуже і дуже важливо на сьогоднішній день. Тому як тенденція останніх тижнів показує, що люди, саме українці, які проживають як в Польщі, так і в Україні, мають в собі дуже і дуже багато на сьогоднішній день агресії, яку вони реалізують не на ворога, яку вони реалізують на своїх же співгромадян, займаються булінгом в інтернеті, займаються якимись образами і так далі. Будь ласка, давайте не уподоблятися нашому ворогу і вести себе відповідно до якихось моральних і етичних цінностей. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!